Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну от сьогодні 23 числа. Ми знову на облітнику. Ну, як завжди, в горах погода нестабільна. 2 дні дощів, 2 дні погоди, а той день погоди, хмарно. Ну, я так знову гадав, що вибрав на сонячний день на відбір. Ну і що, почав відбирати. От, де рамка стоїть там з цього боку, почав відбирати. На цю кількість одна злетіла і дві знову не облітані. Ну, це таке. Ну, можливо, вона сьогодні облітається, буде погода, ну таке, але, по крайній мірі, вона вже залишається на обльотнику, тому що вона виставлені ці дві матки попереднього разу. А ті, що були не облітані, от обліталися, зараз покажу. Ну ось одна з тих маток, що не обліталася, ось гарний засів. Цей раз був проміжок, який видно, покажу. Ось гарний засів. На бджолу прошу увагу не звертати, тому що бджола береться від робочих сімей, які на пасіці, яких не шкода розформувати. От і маточка бігає. Номер 66, опалітка. Не знаю, буде видно, не буде видно, тому що сонце відбиває, не бачу, чи гарно знімає. Ось обліталася маточка 88 лінії. Не знаю, чи буде видно її, не буде, тут відбиває. Гарно засіла, нормально, нормально, середніх розмірів матка, тому що є і крупніші. То, що в мене облетів вже той раз, облетів вже цього разу. Ось замість відібраної матки поставимо тошник на виход. Не знаю, буде видно, ні, там ще залишки корму є. Тепер один пшик апіарому, сумішу апіарому з апікліном і все. Нехай матка виходить, нехай облітується. Ось один цікавий момент. Побудували частину сотів у нуклеусі так, а частину поперек. Ну там може видно, матка бігає з одного матковода, яким ми співпрацюємо. Ось тако. Частина сота так, потім йде два поперечних, потім знову частина сота так. Ось такі чудеса бувають. От маточка гарно бігає.
Ну ось, робочий день закінчений. Знову 8:30. Ще додому їхати. Заселено, ну цей раз обліт не порадував. Обліт 80%. Все одно кілька маток не обліталося, тому що була дощова погода. Ну, але ті попали якраз в нормальне вікно, і попередні обліталися, і ті, що останній раз привіз, обліталися. Ну, майже всі. Ну, кілька штук, це не проблема. Так що на цьому всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!